Всім привіт, друзі! З вами знову я, Давид. І я не знаю, як ви придумали для своєї мами що зробити, але я придумав зробити з 3D ручки якийсь вазонок із квітками. Я буду робити квітки за ось цим от портретом, а вазонок, ну сам вазон я буду робити з цього стаканчика. Для цього нам потрібно золотий цей струмінь, будемо його так назвати, такий синій, океанський, зелений і такий колір шкіри. Такий прикольненький. Ну що ж, я вмикаю 3D ручку.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ну що ж, друзі, я вам зараз покажу, як зібрати першу нашу квіточку.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Ну ось, друзі, ось що у нас вийшло таке не сонячник, але я сам цю квіточку зробив. Вона така прикольненька, правда, один листочок хіба має. Ну нічого страшного.
Як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ось я зробив своїми руками таку квіточку. Правда, трошки довелось покликати на допомогу, щоб її з'єднали ось так, я не знаю.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо,
Гарна квіточка получилась. Це у нас буде, напевно, орхідея. Для вазонка нам потрібен звичайний стаканчик.
ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, Ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Ну що ж, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Дивіться! Дивіться, який букетик. Ну, не букетик, звичайно, це якби вазонок <laughs> цілий. Ну і я й думаю, що моїй мамі це 100% сподобається. Ну а зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па-па-па.